Ну що, от і пішов процес жарки карасів. Отак Дімон їх підготував. Це що, Дімон, це таке?
Кукурудзяна мука, мука, а не крупа. Це мука. Як борошно.
Як борошно. Так, пательня нагріта. На олійки. Так, ну давай, закидай.
Поїхали.
Перша партія поїхала.
Розкажу як. Дивіться, робимо чик-чак. Отак, дивіться. І не кидаємо. Ленечку так підсипали. 3-4 штучки тримаємо в пакетику.
Так. Це поняли, це що йшли секрети, бляха.
Ну, просто по одному кидаєте, і він починає горіти, і потім ви починаєте, де що горить, що робиться просто. От, знаєте, для чого пакет? Отак, роп, на кучку складаємо. І погнали таку друженьку. Оп. Перевертаємося, кувирочок вперед, кувирочок назад, вправо, вліво і пішли. Таку на кучку складаємо.
Кувирочок, запомнили цю техніку, типа, в муці кувирочок, да, називається.
Перевертання. Можна десь серединочку там підтерти. Оп. І я кажу, скільки у нас там є, 6, 5. Пробуємо по максимуму такого крутанути, щоб вони вже всі були, як кажуть, в шубу вдягнули кукурудзяну муку. І от зараз ще один, і почнемо помаленьку його туди кидати.
Викладати на сковородку.
А як провірити, просто можу сказати легенько, тако хвостик отак, якщо шипить, то все хорошо.
Ага, все, поняли.
Можна.
Опять же секрет.
Головою в серединочку так, до центру.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Ну, гляньте, яка красота.
шість, сім.
Все, і понеслося.
Ще зараз два ми закинемо. Ще закинемо по ходу.
Ви поняли, саме головний ще секрет — це головою, типу, до центру, серединку.
Серединку, да.
І одночасно кинути, щоб вони одночасно, типу, готувалися. Так, друзі, а кому смачну рибку в Хмельницькому, ви тут бачите кирпичний завод, жива риба, завжди можна взяти класної рибки собі до столу. Вам її почистять, розроблять і візьмете вже свіженьку прям до готовочки. Діліться цим рецептиком з друзями. Вас всіх Днем Незалежності. Слава українцям!